У нас починає спіти вже лохина. От подивіться, який врожай, які ягоди величенькі. Я вже прийшла. Я вже прийшла з кружечкою. Бачите, які ягоди. Тобто все вдалося. Ягоди наливаються, їх дуже-дуже багато. Знаєте, що я вам можу сказати? Треба мати е, декілька сортів різних. Он подивіться, який врожай. Зараз я тут серед кущиці отак залізу, покажу вам. Е, от, наприклад, цей сорт е, зовсім ще не стигне. От дивіться, зелений, да? Тут от ріка починає вже, от, ну, не те, що починає, а от скільки вже настигло. Тобто я буду їх зараз знімати. От. Великі, великі оці ягодки виборочно буду знімати. Не виходить те саме, знімати так, щоб повністю всі. Це пізній сорт. Це дуже пізній сорт. І от е, це навіть здорово, коли, виходить, якісь ягоди е, ми познімаємо, з'їмо, а потім буде ще інше. От дивіться, скільки тут це от ще один сорт. Тобто у мене, у мене виходить сім кущів, ну, п'ять кущів давні вже великі кущі, а два куща молодих, я тільки от їх в минулому році посадила, і вони з таким врожайчиком вже дуже-дуже гарним. Ну, в общем, я взагалі задоволена цього року цією лохиною. Знаєте, не пошкодили ні морози, от, не приморозки, які були, не оця зима, яка повиморожувала все підряд нам. Ось такі от ягоди ще раз підживили. От, е, я зробила розчин підживлення для кислолюбивих рослин. От, взяла добриво, і чоловік під кожний кущ полив по відру добрива. Ну і тому чекаємо, що буде ягідка ця наливатися. Просто в цей період головне що? Головне полив. От не шкодуйте на неї воду. Дуже-дуже любить лохина. От зараз дотягнусь, щоб показати вам цю гроздь. Подивіться. Дуже любить лохина воду. І отак вона буде поступово, ці ягодки будуть синіти, спіти, і, ну, їх треба збирати. А ще такий, скажу вам, секретик. Коли лохина полежить в холодильнику, то вона стає ще вкуснішою. Солодких вам ягодок!